Курточки легкі, перший плюс другий сорт, вага такого лотику десять кілограмчиків, ціна дві тисячі триста гривень за цілий кульочок. Чоловічі та жіночі. Мені здається, в цьому лотику переважатимуть саме чоловічі. Розміри будуть всі можливі і всі вони йдуть ось такі легесенькі. Це гарний великий розмір. Е, я думаю, що це буде ікс ель, а можливо і два ікс ель. Наступна ось такого плану. Йдемо далі. Це жіноча моделька. Така. Так. Ось така моделька. Вона йде ніби джинсова. Далі тренч. Ось такого плану жіночий. Далі ще одна чоловіча курточка. Ось така теж більшого розміру. Далі така моделька вже йде з капюшончиком. Ось такого плану. Наступна чоловіча, великий гарний розмір. Далі ось така крутезна з капюшончиком. Наступна моделька. Теж більший розмір. Далі безрукавочка нам тут попалася. Наступна жіноча з капюшончиком. Це така парка. На поясі можна буде затягнути. Наступна моделька такого плану. І остання це ось така чоловіча курточка чорна, мінімалістична, класно. В принципі, все я вам показала повністю цілих десять кілограмчиків по ціні дві тисячі триста гривень. Курточки легкі, перший плюс другий сорт.